Усім же варто готуватися до нового сьомого технологічного устрою. Він має розпочатися орієнтовно у дві тисячі сорокових – дві тисячі п'ятдесятих роках. І хоча те, що я зараз скажу, поки що схоже на фантастику, але, ймовірно, все буде саме так. Отже, сьомий устрій обіцяє нам квантові комп'ютери, штучний загальний інтелект, нейроінтерфейси, космічні міста та термоядерну енергію. Але хто буде лідером таких технологій? Давайте розбиратися, у кого найкращі шанси. Для початку трохи про розстановку сил. Для провідних країн США, Китаю, Є С і Японії шостий технологічний уклад став полем змагань за глобальну першість. В Америці такі компанії, як Tesla та SpaceX, задають темп у галузі електротранспорту і освоєння космосу. Водночас автоматизація виробництва залишає без роботи тисячі людей, що актуалізує потребу в перекваліфікації та впровадженні базового доходу. Китай інвестує в штучний інтелект і розумні міста, але стикається з викликами: швидке старіння населення та обмежений доступ до мікрочипів через санкції. Європа утверджується в зеленій енергетиці і біотехнологіях, проте бюрократія заважає розвитку інновацій. Японія, попри лідерство в робототехніці, бореться з демографічним спадом і нестачею працівників. Індія, Бразилія та країни Африки переживають переломний етап. Шостий технологічний уклад відкриває можливість оминути традиційні стадії розвитку. У Кенії мобільні сервіси М-Песа фактично замінили банки, а індійський ай ті-сектор став глобальним гравцем. Молодь – ключова перевага цих держав, але цифровий розрив між містом і селом поглиблюється. Без інтернету та освіти мільйони залишаються поза прогресом. Автоматизація, яка загрожує робочим місцям у розвинених країнах, для бідніших може мати ще більш драматичні наслідки. Їхні економіки значною мірою покладаються на фізичну працю. Та попри це потенціал є. Сонячна енергетика в Африці та цифрові сервіси в Азії дають шанс на прорив. Але все це лише за умови своєчасних інвестицій.